Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Радянському Союзі, скільки він існував, була невирішена проблема забезпечення населення продовольством. Так, постійні неудачі так званої аграрної політики Це Ка Ка Пе Ер Ес, ну, наприклад, освоєння цілинних земель Казахстану практично нічого не дали. Тому в головах московських керівників виникла ідея появи другої цілини. І цією другою цілиною була названа нечерноземна зона Московії. Так, цим займався Брежнєв. Так. І оголосили, що причина того страшного занепаду цього нечернозем'я, вона не в ментальності московитів-андрофагів, так, а в тому, що там погана земля. Оце паралельне мислення московитів, воно не давало їм зрозуміти, а чому ж на поганій землі в Білорусі результати інші? Чому на ще гіршій землі в Естонії результати сільського господарства чудові? Чому у Фінляндії, там, у Швеції немає ніякого продовольчого дефіциту? Вони забезпечують себе всім необхідним на землях там приполярному і навіть заполярної частині Європейської Європи. Як так? На одній і тій самій широті, на одних і тим самих ґрунтах. І навіть в гірших умовах, наприклад, в Естонії, отримували високі врожаї, забезпечували республіку всім необхідним. А оце все навколо Москви нечернозем'є, воно з кожним роком хиріло все більше і більше і більше. От е, часто густо апологети Радянського Союзу розповідають про те, що його хтось спеціально розвалив. Не знаю хто. Масони чи кліматичні мусони, чи може Горбачов, Тоді побутував такий вираз: «По стране несется тройка, Мишка, Райка, перестройка». Так, намагання врятувати Радянський Союз Горбачова сприймалося як намагання його розвалити. Хтось називає афганську війну, ну і так далі і тому подібне. Я вважаю, що одним із провідних чинників, так, розпаду Радянського Союзу слугувала аграрна політика по розвитку Нєчєрнозєм'ю, яка спочатку була у тисяча дев'ятсот сімдесятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках, а потім з вісімдесят другого року її продовжив, то Брежнєв проводив в цей час, пізніше продовжив Горбачов. Так. Були побудовані сотні міст, містечок, селищ з усією інфраструктурою, так, будинки з опаленням, так, централізованим, із клубами, із школами, із крамницями. Ну, вся інфраструктура, дороги були чудові підведені туди, бетонні. Все це було зроблено за рахунок пограбування союзних республік. Прибалтики, Білорусі, України, Молдови, Казахстану, Узбекистану. Сотні мільярдів доларів пішли на відбудову московського нечернозем'я. Ну і що зараз ми маємо? Оце все пішло коту під хвіст. Вони просто не вміють і не хочуть працювати. Треба, врешті-решт, сказати комусь правду. А то так виходить, що в Естонії на гірших землях камінь, пісок і ялини. І в них чудові врожаї були, чудові села і все останнє. На схід у Московії за сто кілометрів повний розпад, розвал, знищення всього. Навіть зупинки, які були чудові побудовані там, для того, щоб автобуси зупинялися там, були розбиті, розвалені спеціально. Так, тому що це такий народ. І нічого дивуватися, що він прийшов Україну руйнувати. Він спочатку зруйнував себе, так, до нуля, а тепер прийшов сюди.
Проводити тут ту саму політику, яку він проводив у себе вдома, зруйнувавши все до нуля. Отже, величезні затрати, абсолютно непродуктивні, які не давали і не дали ніякого зиску. І зараз там оці сотні, я вам вже попереднє відео показував блогера Волкова, який їздить по сотнях оцих всіх селищах, які збудовані в містах під час освоєння так званого нечернозем'я. Вони всі знищені, просто знищені, покинуті і, як кажуть, не піддаються реставрації.